Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Наближається святвечір, і сьогодні хочу показати, як я готую українську кутю. Кутя по такому рецепту дуже смачна. Готую її завжди багато, тому що потрібно пригостити кожну близьку людину. Так готували мої бабуся, мама, а тепер і я. У нас крупа для куті так і називається кутя. Під такою назвою вона і продається. В різних регіонах ще йде назва плющеної пшениці. Я цю крупу добре промила, заливаю холодною водою, накриваю кришкою і буду варити 1,5 години на малесенькому вогні. Ця крупа повинна гарно розваритися. Якщо вона ще не розварилася, а рідини вже нема, трішки підливайте водичку. І залишаю її до повного охолодження. Для куті я мак запарюю. Я заливаю його кип'ятком приблизно на 2 пальця більше, ніж в каструлі маку. Накриваю кришкою і залишаю до повного охолодження. Таким чином мак гарно запариться. Водичку потрібно зцідити, якщо вона трішки залишиться, нічого страшного. Для справжньої куті мак завжди перетирався в макітрі макогоном. Але сьогодні зробимо по-новомодньому. Будемо перетирати мак в блендері. В чашу блендера я засипаю 3 столові ложки підготовленого маку та 3 столові ложки цукру. Якщо ви любите більш солодше кутю, додайте більше цукру. І гарненько перебиваю на протязі 1,5 хвилини. Таким способом мак також гарно перетирається і виходить дуже смачний. Після того, як я перетерла мак, родзинки потрібно пропарити, заливаю їх кип'ятком, залишаю на 10-15 хвилин. Кутя повністю охолонула, я її трішки перемішала, щоб не було комочків. Додаю до неї підготовлений мак, родзинки і також для куті завжди використовую подрібнені грецькі горіхи. На цьому етапі я зрозуміла, що цієї каструльки мені буде замало, і я перекинула в зручну миску всю цю масу, щоб гарно її перемішати. Ну, а зараз набіжать хазяйки і мене просто затопчуть, тому що кутю я завжди мішаю руками. Кутя повинна відчувати тепло ваших рук. І ложкою ніколи так не перемішаєш, тому що потрібно розрідити всі комочки каші. Навіть мої пращури завжди мішали руками. Ми полюбляємо, щоб кутя не була густою, тому я розбавляю її узваром. Як я варила узвар, залишу рецепт в описі під відео. Гарненько все перемішую. І після цього куті потрібно дати добре настоятися. І це має бути в холоді, тому що кутя любить холод. Залишаю її на ніч в холодному місці і можна подавати на святвечір. Друзі, обов'язково скуштуйте такий рецепт. Це сімейний давній рецепт. Готується, як бачите, дуже просто, а кутя виходить неперевершено смачна. Я бажаю вам гарних свят, мирного неба, здоров'я. Готуйте на своїй кухні смачно та з любов'ю і ніколи не бійтеся експериментувати. Бажаю вам смачного!